Оце дубовички. Сьогодні ми натрапили на ось такі поляни дубовичків. Якщо вам цікаво, заходьте на це відео і будете дивитися, як я сьогодні їх збирала. Усім вітання. Ось заходжу в ліс і хочу показати, який вже в нас міріпілус. Вже почав розкидати спори. Побіліло все. Так, дужче видно. І залишаємо лісовичку гостинчика. І йдемо в ліс. Пройдемось, подивимось, що сьогодні нас очікує в лісі. Перший нам сьогодні в кадр попадає дубовик. Дивіться, який він, прямо попри дорогу. Кошик знімаємо. Дорога. Ось я зайшла в ліс. І такий красень дубовичок. Що тебе сьогодні ніхто тут не бачив? Зранку? Ох, який гіменофор класний. Дубовичок. Приємна знахідка. Мандруємо далі. Ось я взяла дубовичок. Бачите, приховую. І тут розвертаюся прямо на дорозі. Сироїжка. Сироїжечка. О, а тут, дивіться, дощовички. Вже їх щось переїхало. Ось уже він, напевно, старенький. І ще сироїжка, але це не сироїжка. Ану, підказуйте, друзі. Це щось інше. Вид якийсь сироїжки. Воно липкий зверху і такий має темний, неприродній для сироїжки колір. Слизький, липкий. Ну це не валуй, валуй йде жовто-гаряча шляпинка. Зараз я вам розкажу. Дивіться, хочу перейти на цю сторону і йти туди, на ту, де я завжди збираю напівбілі, але там щось є. Попри дорогу білий. Білий, так, дійсно. Ой, вибачайте <laughs> за мої емоції, я буду старатися їх поменше виражати. Дивіться, біляк. Прямо на дорозі, можна сказати. Ось пішла колія. Оце знахідка. Клас. Недурно мене тягнуло сьогодні до лісу. Дивіться, який він класний. Білий дубовий.
Круто. Оце знахідка, яка надихає далі йти до лісу. Я далі продовжую мандрувати попри дорогу лісову. І ось така велика купка мені попалася. Що це в нас тут її підняло? А, сироїжка. Певно, вона вже буде все. Я маю на виду червива. Так, до таких розмірів не дотягують, щоб не зачервивіти. Так, червива наша сироїжка. Залишимо її тут зараз. Хожу, гуляю я, вже так помаленьку. І знов на моєму шляху зустрічається дубовичок. Ох, яка гілка. Ай. Так, а він тут не один. Їх тут два. Так щось уже їх погризло. Цих балетових два, аж корні їм поз'їдало, бачите? Не корні, а ніжки. Видно, що чистесенькі. Прикриємо їх і будемо шукати далі. Можливо, ще білячка знайдемо. Ще трошки походивши, зустрічається ще один дубовичок нам. Тут їхня місцина, грибничка. Такий ось уже екземпляр. Об'їдений, покусяний, пожований, да? Ну, він ще ого-го, моцненький. Ось така шляпка. Гарненька. А ось і милота маленька є. Така класна. Також уже щось його під'їло. І шляпку, і ніжку, дивіться, з цієї сторони. Так під'їло добре. Ось так кращий вигляд має. Дубовичок. Крапчатий. Ох, який ще один богатир палицю підняв. Ах, він не один. Ось бачите, є і вже відживші грибочки. Один, другий були тут. Дивимося на цих два. Ой, вони м'ягенькі вже. Да. Ну, бачите, хоч вони й старі, але і чистенький тут. Шляпка. Цей свіжіший, другий. Цей вже ні.
Щось так на сонечку гарненько блистить. Зараз я вам ближче покажу. Ой, я ще щось бачу. Так, давайте перед цю знахідку. Видно вже вам їх? Так, кошик залишаємо. Незручно, дивіться, як вони гарно шляпинки переливаються на сонечку. Ось так. Два дубовички, а там, певно, білий. Ідемте, покажу вам. Такий вже погризяний, але ж то білий. Ану, так, так, це білий. Невже і в нас пішли білі? Ох, як його ж погризли. Але дивіться, який він. На сушку піде. А запах, як я заскучала за цим запахом білих грибів. Так, ніжку ось так уже погризло. Забираємо, йдемо брати тих дубовичків. А, жовтячок. Жовтячок. Ось такий. Провіримо його на хробакливість. Знаєте, що я присіла? Ось. Ще щось є. Що це у нас? А це дубовичок. Це дубовичок. І знову очима вожу. Дубовичок. Ні, це жовтячок. Такий моховик. Такий. Такі в мене знахідки. Думала відключатись, але ні. Тобто я відключилась, але бачу, он ще ці несу в руках до корзини. Що це у нас? Знову дубовичок. Такий маленький. Це олівково-бурий вже.
Ось таких ще парочка. Гарні дубовички попадаються у нас сьогодні. Це чуть-чуть хробашливі, а так чистенькі всі. Ось такий результат. Ах, не буде видно, у мене в кошику. Це просто щось. Я таку поляну знайшла, що не могла не поділитися з вами. Дивіться, один. Видно вам? Два. Там далі он ще один. Давайте. Ось, дивіться. Дивіться, скільки їх є. Так, давайте слово дивіться забираємо. І будемо збирати. Це жовтячок. Це жовтячки у нас. І це жовтячок. Хтось збив один. А це вже дубовики. Які гарні шляпинки, як вони красиво, да? Дивляться на сонечко. Я бачу ще великого. Збираємо цих два. Тоді всі разом порахуємо. Так. Пішли сюди вперед. Ах, ось тут сховався під листочком маленький. Ох, тут їх ось хтось побив шляпки їм. Ось я за це й говорю. Цей маленький стали. Так, є ось великий. Є молоденький. Нічого собі. Так, це жовтячок теж забираємо. Вони дуже класні, сушені, ароматні вони йдуть. Такі подібні до білого гриба. Ну, звісно, з білим грибом вони не зрівнюються, але можна їх вживати після сушки чи варки. Вони також йдуть ідеальні для закривання, якщо вони отакої тверденької форми. Так, пішли цих, щоб я не стала. Тут 4 їх, друзі. 1, 2, 3, 4. Клас. Збираємо. Збираємо, забираємо. Такі всі молоденькі, маринадні. Значить, будемо що? Будемо закривати цю красу. Є. Так, це ще не все. Ух, я там ще бачу. Показувати вам все одним кадром, якщо ви не проти.
Один, два. Це вже такий, бачите, підсохший. Ось це красень. Ось це красень. Три. Давайте занесемо. Я вже розвертаюся і в цю. Ох, я вже бачу на сонечку. Ох, давайте я зберу ті докупки і тоді далі продовжу вам знімкувати. Ще бачу, я ще бачу. Он там ціла поляна. Ну, це щось, це щось. Це просто щось. Якщо ви, друзі, бачите, дивіться на цей бум. Просто бум дубовичків. Другий, третій, четвертий. Це щось неймовірне. Просто їх тут нереально. І їх ще є і є. Якщо вам цікаво, то я все вам зараз покажу. Це щось. Це щось неймовірне. Це щось просто неймовірне. Ось дивіться. Якщо вам видно. Сюди вони пішли. Не знаю, чи буде мене чути, але я такий адреналін відчуваю, <laughs> що в мене просто слів не вистачає. Ось такі букети. Будемо їх чистити і відправляти до корзини нашу красу. Ось наші такі букетики. І це ще не все. Все знімкувати, зйомку вам робити не буду, тому що це затягнеться дуже надовго. І знову здивуванню немає меж. Дивіться, хто це виглядує. Гриб лимонник, але в цих дубках він не ріс ніколи. Я тільки направляюся перейти в інші дубки. А він ось тут. Ще в цих дубках мені зустрічається. Та ще який екземпляр. Ось який класний. Цікаво, що ми там ще знайдемо. Це неймовірні поляни дубовичків. Дивіться, ось я перейшла вже в другий. І тут те саме робиться. Ось уже в мене в корзині. Дивіться, яка краса. Просто неймовірна. Сьогодні перемагають дубовички.
Ось, а це у нас дубовик крапчатий. Красень. Опа! Ось такий красунчик. Мацюнечка нас тут зустрічає, ось виглядає. Це вже в нас гриб лимонник. Молоденький красунчик. Це просто щось нереальне сьогодні. Я знову натрапила на гриби. Але цей раз, дивіться, це лимонники напівбілі. Ось один, ось другий. Уже три я підняла. Не хотіла вам довго затягувати відео, але цих не могла не показати. Просто один коло одного. Дивіться, які красунчики. Молоднячок весь. Такий класний молодняк. Я ось вам показую цей, розвертаю голову. Там один, я не знаю, чи ви побачите. Ой, на мене жучки напали. Там один, дивлюсь далі, а там, дивіться, які шляпи. Оце вони повиростали, повимахували. А ти що? Прийшла до цього зривати. Ось такий він красень. А тут он, дивіться, ще один за дубом. Бачите, як виглядує? Зразу його й не видно. Ось так <laughs> може бути. Ще тих двох я не підняла. Великих. Яка шикарна знахідка лисичок. Ось тут, на краю дороги. Ой, мені листя заважає. Такі великі екземпляри. Ось ще сховалася одна. Ось. Попідростали. Як вам такі лисички? Правда, дуже мало в нас їх. Там є маленька, ми її залишимо. Можливо, ще підросте. Ось такий п'яток лисичок. Можливо, ще щось. Зараз подивлюся, найду. Прямо на дорозі лізе поплавок сірий. Ось він такий малесенький екземплярчик. Тут уже я знаходила того року його. Тут прямо на дорозі. Тому знаю, що це точно він. Поплавок сірий. Це просто неможливо не фільмувати ось такі види грибів, від яких перехоплює подих і хочеться поділитися з вами цією емоцією. Ой, який він тут стоїть, красень.
Всіх, звісно, я вам не фільмувала, але ось такого хочеться вам показати. Так гарно стоїть на видноті, не прикритий листям, чому б його вам не зафільмувати. Яка красива галявинка. Хотілося вам її зазняти. Ну, це просто бомба. Ось такий рядочок в корчиках. Там ще за листочком є. Давайте ближче вам покажу. Дивіться. Три, ось малесенький. Гарнючок такий. Ой, я балдію від таких знахідок. Яка це краса. Ох, ще є. Вон там. Який букет під гіллячем. Оу! Змій Горинич, так? Три голови. Дивіться, ой, це вже кусочок підломала. Який клас. Чи як вам показати? Супер. Ось, певно, на такій ноті буду закінчувати це відео. Це щось нереальне. Дивіться, стільки цих дубовичків. Сьогодні у мене клондайк їх. Ось так, і по дві. По дві штучки. І я там ще бачу. Там ще бачу. Але вже буде це остання нота. Всім пока-пока. Ідіть в ліс і збирайте ось такі грибочки.